Благодійна естафета попри негоду в Івано-Франківську зібрали п'ятдесят сім тисяч гривень на потреби армії. Естафету «Біжу для Зе Ес У» провели вперше. Змагалося шістнадцять команд, у кожній по чотири учасники. Аби взяти участь у заході, потрібно було зробити донат для армії. Акцію присвятили Дню захисників, що відзначатиме Україна завтра, першого жовтня.
Брали участь команди з бізнесу, з медичних центрів, громадських організацій. Нам нас підтримали дружини наших полеглих героїв. Також з Калуша приїхала команда, приймали участь Крихівецький ліцей, тобто це і школи, і виші. Також сьогодні на події був молодіжний флешмоб. Ми нещодавно започаткували молодіжний підрозділ нашої громадської організації, і вони спільно з педагогічним коледжем взяли участь сьогодні у флешмобі.
Ми прийшли підтримати дружини воїнів, дівчат, які очікують хлопців вже з чотирнадцятого року. І ми нашою маленькою командою вирішили зробити такий внесок, підтримати наших дівчат.
Скільки бігли і яке місце посіли?
Ми посіли не останнє місце, ми дуже сильно старалися, але в нас дуже були сильні, скажімо так, суперники, хоча в цьому забігу суперників немає насправді, ми всі бігли за одну мету для Зе Ес У.
Чудова ініціатива, і думаю, що вона має продовжуватися, і точно це об'єднує і дає підтримку тим, хто її потребує.